Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві й кароокі, і біляві, синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі, і маленькі. Рада я усіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз пора року з вами? Правильно, осінь. А осінь яка у нас буває? Яскрава, ми з вами говорили, так? Сонячна. Погляньте у віконечко, яке світить красиве осіннє сонечко. От сьогодні ми з вами вирушимо у невеличку осінню подорож.
А подорож наша буде до сонечка. Погляньте, яке воно чудове. Осіннє сонце. Якої форми наше сонечко? Круглої. А якого воно кольору? Жовте. Малята, а що це навколо сонечка? Це промінці. За допомогою них сонечко нас всіх гріє. Давайте сьогодні всі разом зробимо таке красиве, красиве сонечко.
Ну що, малята, готові працювати? Але перш ніж почати нашу роботу, ми з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Тихо, тихо ходить котик. Має лапки він м'які. Ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Молодці! А тепер починаємо нашу роботу. Для роботи нам потрібно буде білий папір, клейоночка, серветка волога суха, клей, а також папір жовтого кольору, який ваші батьки підготують для роботи, зроблять кружечок і ось такі полосочки. Ну що ж, починаємо нашу роботу. Беремо ось кружечок наш, клей і гарно змащуємо його. Ось так клеєм намазуємо гарно краєчки, щоб наш кружечок хорошо приклеївся до нашого паперу.
Так, робимо наше сонечко, щоб воно світило нам. Приклеюємо. А щоб краще приклеїлось, ми ложимо зверху суху серветочку і придавлюємо ось так до паперу. Ось погляньте. Так, тепер нам треба зробити промінчики. Ми беремо великий промінчик, довгий. Намащуємо його гарно клеєм на клейоночки. Так, потім беремо його і приклеюємо до нашого сонечка. І повторюємо те ж саме. Прикладуємо папірець наш гарно. Так. Продовжуємо з вами клеїти промінчики нашого сонечка. Погляньте, я вже наклеїла скільки. У сонечка промінчиків багато, тому клеїмо, охайно намазуємо і приклеюємо. Да? Молодці малята. Так. Ось так охайненько. Погляньте, малята, скільки я вже наклеїла. Так. У вас виходить? Сподіваюсь, що так. І останній промінчик я зараз наклею. Ось так намажу і наклею. Погляньте, яке в мене вийшло яскраве сонечко. Сподіваюся, у вас також вийшло красиво. Чекаю на ваші роботи. Мами сфотографують вашу роботу і пришлють мені. І я подивлюсь, яке у вас вийшло красиве сонечко. До зустрічі, малята!